Володарщина вшанувала пам'ять учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, генерал-лейтенанта служби цивільного захисту Василя Петровича Мельника. За підтримки митрополита Білоцерківського і Богуславського Августина у місті Біла Церква відбувся дитячий фестиваль вертепів «Різдвяний ангел». Чим зараз живе село, які першочергові завдання стоять перед громадою, розповідає Продосільський сільський голова Віталій Федорчук. Благоустрій у селищі Володарка розпочали роботи з ямкового ремонту доріг. Після довгих місяців служби житель Лобачева, учасник АТО Ярослав Свяченко приїздив у відпустку додому. Рубрика «Точка зору». Що треба зробити, щоб нарешті настав мир? На це запитання відповідають мешканці Володарського району. По завершенню інформаційного вісника програма «Святині світу Божого», в якій ви дізнаєтесь про історію свята Водохреща та правила його святкування.